Ніколи такого не було, і ось знову Трамп говорить, що Росія мала перемогти у цій війні.
He's going into 4 years of a war that should have won that war in one week.
Він заходить на четвертий рік війни, яку він мав виграти за тиждень.
Я би тут, звісно, зараз розійшлася, ну ви мене знаєте, але давайте поки відставимо зрадоньку, бо на ці слова Трампа є цілком логічне пояснення, яке навів військовий експерт Ігаль Левін про те, як російська спецоперація виглядає в очах Сполучених Штатів Америки і чому вона виглядає саме так. Дозвольте, я ці приклади процитую. Дивіться, Сполучені Штати Америки проводять свою кампанію у Панамі 1989-1990 роки, де вони за допомогою спеціальної загальновійськової операції влаштовують абсолютне захоплення цієї держави, зокрема висадку парашутного десанту. Десант, флот, авіація, вони скинули уряд, повністю позбавивши цю державу можливості чинити будь-який опір. А уявіть, якби все пішло би не так. Десант би американський десь побили, авіацію почали би збивати. І тут по США, по Вашингтону, по Нью-Йорку починають прилітати дрони і ракети. Ми ж розуміємо, що, м'яко кажучи, щось не те, кардинально не те. Інше, каже Ігаль, Венесуела. Наразі американці знаходяться біля Венесуели. Вони там бомбардують, знищують кораблики, човники біля берегів. А уявіть собі, якби Венесуела зараз почала знищувати всякі кораблики, човники біля берегів Нью-Йорка, де порт. А США не можуть тому протидіяти. Ми розуміємо, що це трохи альтернативна реальність. Так ось Україна, Росія – це буквально ось така альтернативна реальність. Ніхто не розглядав, що Україна чинитиме опір, що Україна битиме у відповідь, і не просто битиме у відповідь, а настільки битиме, щоб 4 роки, майже 4 роки, не могла захопити Росія те, що планувала собі захопити ще 11 років тому. І тому американці кажуть, і той самий Трамп, і вся його адміністрація, що Росія, припини війну врешті-решт, годі, ти ганьбишся. Або ж, як каже Трамп, війна, яка мала тривати не більше тижня, триває вже майже 4 роки з абсолютно катастрофічним результатом для Росії і її економіки.
Я не розумію, чому він продовжує цю війну.
I don't know why he continues with this war.
Ця війна така погана для нього.
This war has been so bad for him. He's going into 4 years of a war that should have won that war in one week.
Він заходить на четвертий рік війни, яку він мав виграти за тиждень.
He's now soon be into his fourth year.
Звичайно. Я вже більше 3 років кажу.
He's lost 1.5 million soldiers, probably close.
Він втратив 1,5 мільйона людей, близько до цього, з урахуванням поранених, без ніг, без рук.
Certainly in terms of wounded and no legs and no arms and all the things that happen.
Він реально має врегулювати цю війну.
Ви знаєте, що у них великі черги за бензином у Росії зараз.
And you know they have long lines waiting for gasoline in Russia right now, right?
Великі черги, хто міг би подумати, що таке може бути?
They have long lines. Who thought that was going to happen? And all of a sudden his economy is going to collapse.
І раптово його економіка може впасти.
And I'd like to see him do well.
І я хотів би, щоб у нього все було добре, у нас були добрі стосунки з Володимиром Путіним, але він просто не хоче закінчувати цієї війни.
I mean, I had a very good relationship with Vladimir Putin, but he just doesn't want to end that war.
І я думаю, що він виглядає через це дуже погано.
And I think it's making him look very bad.
При цьому Трамп також сказав, що так, просування на фронті в Росії є, але де великі просування, то вони були можливі, поки вони, тобто ми, українці, не розібралися, що там. Чорт візьми, каже Дональд Трамп, відбувається, тому що все відбувалося занадто швидко. Ну і потім це зупинили. І якщо Путін не хоче перестати ганьбитися самостійно, то у цьому випадку Трамп каже, що також може йому допомогти. Як, звісно, передати Україні томагавки.
Ми говоритимемо про Україну, президент їде у п'ятницю.
We'll be talking about Ukraine. Yeah, I mean, I have the president coming in on Friday, and I know what he has to say.
Я знаю, що він повинен сказати. Він хоче зброю, він хотів би томагавки.
He wants weapons. He would like to have tomahawks.
Усі хочуть томагавки.
Everyone else wants tomahawks.
У нас багато томагавків.
We have a lot of tomahawks.
Томагавки – це вам потрібні томагавки в Аргентині.
Tomahawk is a, do you need any tomahawks in Argentina?
Я думаю, що вам потрібні вони для вашої опозиції, тому що в нашій країні вони використовуються проти опозиції.
You need them for your opposition, I guess, because see, in this country, they'd use tomahawks on the opposition.
Я не робитиму так, я набагато добріший, а демократи використали б їх, якби у них була можливість.
I don't do that. I'm much nicer. The Democrats would use them if they had the chance. So
Тобто через 8 місяців і 8 завершених війн Дональд Трамп прийшов до того, що ми говорили завжди. До української формули миру, яка виглядає так: менше розмов, більше зброї. Нью-Йорк Таймс пише те, що ми в Києві говорили від самого початку, що з Москвою не можна домовлятися, її можна тільки змусити. І ось тепер це, схоже, зрештою зрозуміли і у Вашингтоні. Поки Кремль вчергове розповідає про мирні ініціативи, про те, що переговірний процес на паузі, а томагавки будуть служити тільки ескалацію, Трамп, здається, нарешті розуміє, що коли ти водночас говориш про мир і бомбардуєш українські міста, то добрим Владіміром тебе точно не назвеш. Американський президент вже відкрито каже, якщо Путін не йде на мир, значить Україні час дати томагавки. Мир через силу. Формула, з якою Зеленський живе з перших днів вторгнення. Він говорить це в ООН: хочеш миру, працюй над зброєю. Зброя вирішує, хто виживе. Ну, а от тепер навіть Білий дім говорить тими самими словами. Ну, тобто Нью-Йорк Таймс пише, що готовність адміністрації Трампа обговорювати передачу далекобійних ракет – це поворотний момент. Бо раніше Вашингтон наполягав на тому, що давайте про переговори будемо говорити. Тепер же все звучить інакше. Давайте про перемогу.
Не про перемогу, це точно. Про те, що дійсно він побачив, почув нарешті те, що ми говорили в овальному кабінеті. Я буквально перед тим давав також інтерв'ю, я сказав ті ж самі слова. От, що дійсно він нарешті прийшов до цієї ідеї, те, що ми говорили в овальному кабінеті, що треба виключно через силу його садити за стіл перемовин. Ну, пройшло вже дуже багато часу, на жаль, від цього терміну. От, але окей, добре, він повільно до нього трішки приходить, ця інформація. Окей.
Загалом, я ще раз кажу, я перемоги поки що не бачу в очах Трампа. Я бачу лише бажання примусити Росію сісти за стіл перемовин. Оце я бачу. Але це не означає, що з певним періодом часу, з певним сплином часу і з плином певних подій ситуація може не змінитися. Ну, ми ж почули певні такі поки що гіперболізовані закиди по те, що Україна може зараз відвоювати <coughs> повністю всю свою територію, ну, навіть перемогти і зайти навіть на територію рашистів, там, хоча ми вже там були. От, і це я розумію, що це була медійна кампанія, що це була реклама, що це було так популістично, от, щоб залякати Путіна. Але загалом, давайте будемо відверті, ці двері вже відчинені. І з певним періодом часу, як я вже сказав, і з певними подіями це може статися, і він дійсно може повірити сам в це, тому що те, що він говорить, ну, раніше він такого не озвучував, про 1,5 мільйони. Також цифри там трішки гіперболізовані, але в будь-якому випадку він це говорить про втрати Росії, про економічні можливості, а точніше неможливості росіян, про затори на заправках і все інше. Тобто він це бачить, що це можливо. Він раніше не вірив про те, що Україна не може це зробити. А зараз з допомогою американців, давайте будемо відверті, ми досить непогано справилися з цією задачею, і ми можемо більше. І він бачить, що росіяни не справляються.
Ну і правда, про томагавки ми поки тільки говоримо. Хоч Міністерство оборони США вже розробило плани передачі Україні ракет «Томагавк», ну принаймні, знову ж таки, так пише Нью-Йорк Таймс. Сподіваємося, що говоримо ми про це тільки до п'ятниці, тільки говоримо, як колись про леопарди чи F-16. А вже після цього будемо говорити як про доконаний факт. Я розумію, що у вас уже всі вуха болять від цих слів. Потім згадок буде менше, обіцяю, а поки тримаємося за це слово як за рятувальне коло, хоч ним подекуди і спекулюють. Зокрема, днями ЗМІ писали, що США завтра, тобто сьогодні, зроблять якусь дуже важливу заяву про постачання зброї Україні. І, як виявилося, це не зовсім так. Постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер такого не говорив, а саме на нього ті ЗМІ і посилалися. Він сказав, що очікує завтра, тобто сьогодні, великих анонсів. Але не від США, а від європейських союзників. І швидше за все йшлося саме про програму PURL. Але сам він від імені США нічого не анонсував. Що абсолютно логічно, знову ж таки, оскільки анонсує все у США зараз лише Дональд Трамп. І навряд чи якісь анонси будуть до візиту Зеленського в п'ятницю, погодьтеся. Щодо PURL. Із серпня Україні було виділено 4 пакети по 500 мільйонів доларів. Нідерланди, спільний пакет Швеції, Норвегії та Данії, Німеччина і Канада, знову ж таки. Але останній від Канади був 24 серпня, і з того часу вже майже 2 місяці не було нових анонсів. Отже, швидше за все, Вітакер мав на увазі саме новий PURL. І от підтвердження цьому просто тут і зараз, бо цього дня генсек НАТО Рютте заявив, що він має всі підстави Допускати, що сьогодні до програми PURL приєднаються ще багато країн, щоб забезпечити Україну усім необхідним для завершення війни, для перемоги. І тут вже пішли анонси. Відразу стало відомо, що Фінляндія вирішила приєднатися до ініціативи, яка передбачає закупівлю озброєння у США для передачі Україні у найближчі тижні. Фінська сторона працюватиме над деталями свого внеску. Литва також оголосила про приєднання до програми. Вільнюс надасть 30 мільйонів доларів на закупівлю зброї у рамках ініціативи. Естонія передасть Україні цього тижня також партію безпілотників на десятки мільйонів, а також виділить кошти на PURL. Нідерланди найближчим часом також профінансують новий пакет допомоги на 90 мільйонів євро для виробництва в Україні розвідувальних і ударних дронів.
Йому дійсно потрібен результат. І він зрозумів, що результату можна досягнути саме таким чином, про які ми говорили раніше. Він хотів досягнути різними методами. Ми пам'ятаємо його абсурдні заяви. Ми пам'ятаємо цю маячню про дружбу з Путіном. Ми пам'ятаємо обнімашки з Путіном. Ми все пам'ятаємо прекрасно. От, і про диктатора Зеленського. Зараз метод змінився. Він використовує цей метод. Якщо цей метод не вдасться йому, можливо, він ще щось вигадає. Це ж далеко не останній варіант. Ми прекрасно розуміємо, і ще раз кажу, його цікавить кінцева ціль, а не засоби. За Макіавеллі. От його цікавить кінцева ціль. В цьому випадку я впевнений, що і його оточення також думає так само. Піт Гегсет сьогодні коли було зібрання цих міністрів оборони НАТО, він також виходив, він говорив чітко: якщо ви хочете мир, його потрібно заслужити, його потрібно завоювати через силу. Він говорить це. Говорити і махати пальчиком, каже, вже пізно. Все, треба тепер працювати. І мені подобаються такі слова, мені подобається, якщо ви... Ну, тобто, ще раз кажу, ми про це говорили давним-давно. Нарешті до них вони до цього прийшли. Не знаю, якими методами, але прийшли. Фактично, зараз вони починають говорити нашими словами. Ми готові, ми за. Але, окрім того, щоб говорити, треба щось зробити. І ми також за. Фактичні дії. Від кого? Від вас в тому числі. Хочете, щоб європейці нам допомагали більше? Ну, ми ж також прекрасно розуміємо, що Марк Рютте буде співпрацювати з сильним Трампом тоді, коли він йому скаже співпрацювати і робити те, що треба робити. От, якщо Трамп скаже давати більше допомоги, європейці будуть давати більше допомоги. От і все. Це дуже просто. Насправді вони чекають, знаєте, сидять з такими лапки поскладали і дивляться, що робить Трамп. Все одно. Суб'єктність поки що до них ще не прийшла. Вони намагаються до неї прийти, дивлячись на Мерца, про те, що вони роблять у Німеччині, наприклад, про те, що вони навіть вже <coughs> хочуть об'явити мобілізацію, ну, тобто поки що добровільно, звичайно, але там є декілька етапів. І наступний етап, звичайно, це буде примусово вже. От, повернути армію, все як має бути. Тобто вони плюс-мінус, вони розуміють, що треба це робити, але знову ж таки дуже повільно. Ну, дуже повільно. Я просто боюся, що Оця повільність пришвидшиться так, як в нас. Вже коли прийде по факту.
Тобто, здається, ніяких неочікуваностей бути тут не може і не могло, а лише системна робота. Хіба що один маленький нюанс, якого точно ніхто не очікував. Кім Чен Ин хоче переговорити з Трампом, оскільки теж, виявляється, розчарований в Путіні. Оце так неочікуваність. Декілька тижнів тому стало відомо, що лідер Північної Кореї незадоволений російським диктатором. Чому? Бо той не запропонував гідну оплату за зброю і військових з Північної Кореї. А тепер Кім несподівано заявив про свою готовність до нових переговорів із президентом Сполучених Штатів. Тобто пропагандистська агенція Північної Кореї, цитуючи промову диктатора, пише, що той нібито сказав, що має прекрасні спогади про президента Сполучених Штатів. Ну, особливо тоді, коли вони зустрічалися, а робили вони це тричі. Кім знає, що Трамп цінує найгучніші саміти, і для цього, для самого Кіма, такі зустрічі були би доволі вигідні. Вони могли би підвищити його міжнародну репутацію, ну і водночас показати Москві і Пекіну, що він нібито має альтернативи. Витягати з забуття хто-хто Дональд Трамп точно вміє.
Я, звичайно, знаю про цю інформацію, але я не сильно уявляю, про що вони будуть говорити. Ну, окей, я розумію, що просто зустрітися — це прекрасно. Вони вже зустрічалися, дійсно, ніяких результатів це не призвело, ні до яких, скажімо так, результатів це не призвело. Вони прекрасно знають, що це за режим. <coughs> Вони прекрасно знають, чим він загрожує. Загрожує кому? Південній Кореї, правильно? Невже хтось думає, що Кім Чен Ин скаже: ні, все, ми припиняємо ідею, ідеологію про те, що ми будемо повертати свої землі Велику Корею і створювати назад, будемо всіх вбивати південнокорейців як зрадників, перестанемо, точніше, думати, як вбивати. От, і я сумніваюся, що Кім Чен Ин так думає, і сумніваюся, що він буде декламувати ці речі. От. Те, що дійсно є певні проблеми в Росії, як я вже сказав, з фінансами, це правда дійсно. Тому що, ну, раніше вони за всі снаряди, все інше, за цих 10-15 тисяч вони платили, ну, дуже хороші гроші, там суми ходили за 20 мільярдів, і зараз таких сум немає. Зараз таких сум немає. Тому платити нема чим. Можливо, вони звернулися, сказали, дайте нам борг. Ну, ми ж з вами друзі, ми ж партнери, ми ж підписували угоди з вами. Так дайте нам, будь ласка, в борг. Ні, ніхто вам в борг давати не буде. Ми з вами ніякі не партнери. Ось вам і партнерство, розумієте? А ще давайте не забувати про те, що Кім Чен Ин, ну, він точно не суб'єктний персонаж. Ну, він точно суб'єктний персонаж. Він 100% залежить від Китаю. Як скаже Китай, так і буде. І в цьому випадку тут також є певна гра.
<clears throat> Вибачте, також є певна гра через Китай. От в Китай зараз також, Китай зараз взагалі намагається йти через, ну, ва-банк, рухатися якраз оцією забороною, ну, в лапках забороною по постачанню рідкісноземельних металів. Тому що там є він поставив просто певні умови, які, ну, в принципі, не можна здійснити. Є там певні теорії для того, щоб, як пояснив, тому що в них є економічна криза, і вони хочуть зробити так, щоб в світовому масштабі була також економічна криза.
Але я ж не шукаю легких шляхів і простих відповідей. Тож, що якщо Путін попросив Кім Чен Ина поговорити з Трампом? Улестити, можливо, Трампа. Типу, мої хвалебні оди він вже не слухає, розкажи ти. Та ну бред. Або ні. Пишіть у коментарях під цим відео в Ютубі і до зустрічі за 24 години.